Чи на потім оставимо? Давайте на потім оставимо. Хай буде невеличка інтрига. Так. Добре, йдемо тоді до цього. Білий пакет. Так, окей. Що це таке? Це типа. Як воно правильно так? Це типу сережки, але не сережки. Це заготовки якісь для сережок виходить. Да? Не знаю, вам там взагалі фокусується хоч щось. А що з ними робить? Це, типу, для рукоділля якогось. І скільки їх тут? Їх же ж тут мільйон. Це жесть. Окей. Будемо розбиратись з цим, скільки це коштує. Якщо там одна коштує, одна пара 50 копійок, наприклад, то це може бути багато, але я їх не буду считати. Окей. Чудернацька знахідка. Щось незвичне.